Привіт всім, друзі! Ось експериментування з діткою орхідейки продовжується. Я знайшла такий великий шматочок кори пінії і прив'язала діточку до нього як на блок. Чомусь мені так спало на думку, що так буде краще, ніж вона буде сидіти просто в пустому стакані. І вона буде отак в стакані і на цьому блоці. Значить, у нас прийшов час її поливати 30 градусів. Отже, я цю водичку просто наливаю туди, дивлюся, щоб покривала вона отак. Ну, трошечки замало водички, але якщо я її буду так повертати, то буде, може, і нормально. Наступного разу більше водички візьму. Отже, поливаю діточку, а то вона, бачите, який листочок м'якенький, їй не вистачає водички, дуже сухе повітря. І до того ж вона продовжує ростити квітконосик, ця дітка. Отже, я нічого не буду їй робити, нехай як хоче. І, до речі, оці мотузочки з капрону, з бувших колготок капронових, вони теж добре проводять вологу. Так що через них також рослина отримує водичку. Ось так вона буде в мене поки що жити. Діточка на блоці, але в стаканчику, але відкрита система, тобто і те, і те, і те. Три в одному. Ось я почала розбирати Dusty Belle, начебто коріння добре. Буду знімати цей торф-стаканчик і пересаджувати. Вона вже скинула всі квіти і один квітконосик хоче відсушувати. Ось, бачите, він рожевий. Це він сохне так у неї. Тобто вона вже відцвіла. Ніяких тут я страшних речей поки що не бачу. Зараз буду розкопувати і подивлюся, що там унизу. Коріннячко добре.
Отже, буду продовжувати розбирати це все не на камеру. Так, звільнила коріння Dusty Belle від моху і стаканчику. Значить, мох можна використати ще раз. Зараз я помою цю рослинку під краном, просушу її потім. А потім, мабуть, буду чекати, коли нам увімкнуть світло, і буду вже пересаджувати при світлі. Нова вкусняшка. Це у нас яловичина та томати, ніжні биточки. Вчора Аліска відмовилася їсти індичку зі шпинатом. Сьогодні спробуємо ще одне гурме. Аліса, їж, що таке? Ти дивись. Ти дивись, вона не їсть гурме. Ти бачиш? Ну все, ну капець. І це вона не хоче їсти. Це якийсь жах просто. Вася знову достанеться все Вася. Аліса, йди сюди. Вже втекла. Ну, ай-яй-яй, ну все. Більше гурме я вам покупати не буду. Все. Ну ось нам вже вмикнули світло, а я помила орхідею повністю. Сніг до голови, помила під краном, і вона вже підсохла. Не знаю, чи треба її обробляти топоджином, чи не треба. Мені здається, що не треба. Так, як ви вважаєте? Я тут нічого страшного не бачу. Думаю, що не треба. Підшукую для неї якийсь горщик, стаканчик. Ось цей, мабуть, найкращий. Оце той, в якому вона сиділа. Він для неї маленький. Ось цей, мабуть, найкращий буде. Так. Є ще отака штучка. Зараз спробуємо. Цю теж можна. Це теж непогано буде. Чи в цю, чи в цю, мабуть.
Є ще інші стаканчики зараз. Оця, мабуть, і краще буде. Вона ширша внизу, а ця вузька. А може і ні, не знаю. Так, приміряємо. Ось ця коротенька. Ось бачите, як ці горщики коротенькі не підходять. Вони рідко яким рослинкам підходять. Так, ще отака є, широка, трохи вища. Ось таку можна пересадити. Але вона завелика буде, мабуть. Ну, це така сама. Це така сама. Ну, це велика взагалі, це у нас. Хоча, не знаю, давайте ось так поставимо. Туди ще одну можна посадити. В мене є ще одна Dusty Belle, яка сушить листочки, то я можу їх взагалі дві посадити в один горщик. Не поливати окремо, а поливати їх разом частіше. Не знаю. Поки що вагаюся насчет цього. Я хочу все ж таки посадити цю рослину сюди. Сюди вона якраз гарно входить. І для цього потрібно в цьому стаканчику, цьому горщику поробити дірочки, бо тут їх всього дві. Треба більше. Зараз піду робити дірочки. Ось я вже зробила дірочки в цьому стаканчику і помила його заодно. Сподіваюся, що дірочок вистачить, багато не треба. Думаю, цього досить. І ось дістала цю Dusty Belle дітку, яка, ви бачите, що з нею коїться. Ростить, правда, листочка, але ж старенькі листочки в неї чомусь в'януть. Тому мені дуже хочеться її розкопати і подивитись, чому ж вона так в'яне, що там з нею з корінням. І, можливо, я їх, оці дві рослинки, посаджу в один горщик. Ось я зараз думаю, як мені краще зробити.
Є така прикмета, що однакові рослинки краще ростуть, якщо вони в одному горщику. Не знаю, чи ця прикмета працює для орхідей. Ще не було в мене такого досвіду. Але я точно знаю, що, наприклад, хлорофітуми, особливо помаранчевий, дуже добре росте, якщо їх всі посадити в один горщик. Вони тоді краще ростуть і сильніші бувають. От. І так що, може, така сама тенденція і для орхідей працює. Треба спробувати. Може, зробити експеримент і посадити їх в один горщик. Ось я поки що і думаю над цим. Ось я її розкопала, і що я бачу? Ви бачите, все коріння в неї пропало. Тому вона така, ця дітка. І чи є в неї якась перспектива, я не впевнена. Коріння в неї пропало. Дуже важкий випадок. Що робити з цією діткою? Кора волога. Ну, звісно, вона ж не п'є воду. Нема чим пити. Ось я повністю зняла веламен. Залишилися одні тяжі. Тобто нема ніякого сенсу висаджувати ці дві рослини в один горщик. Для цієї потрібно робити тепличку, щоб вона нарощувала коріння, якщо вона взагалі зможе це зробити. Чому вона втратила все коріння? Причому одразу після того, як я її пересадила, одразу після того, як я її купила. Вона стала отакою. Dusty Belle – це дуже капризний сорт, як ми бачимо. І виходить так, що я не прогадала, що купила ще одну Dusty Belle. Ну, ось таку я тепличку їй зробила. З цього горщика маленького тут є отвори наверху, нічого не треба робити. А внизу просто стаканчик і внизу піноскло, мох і волога. Я туди водички налила. Значить, ця вода не потрапляє в сам стаканчик, бо стаканчик стоїть ще в одному стаканчику. А для ваги я туди поклала ще камінчик. Ось це біленьке, це камінчик, щоб він там не рухався. І ось така тепличка.
Не знаю, чи сподобається цій рослинці тепличка, чи вона буде в ній пускати корінчики, подивимося. Сам ґрунт, кора, вона трошечки-трошечки волога, бо 5 днів тому я її поливала, але ж вона їй нічим пити водичку, отже, волога тільки випаровувалася, а рослинка її не пила. Тепер подивимося, що буде далі. Але ця Dusty Belle в нас перейшла в реанімашки без коріння. Ну ось я і завершила пересадку Dusty Belle. Правда, трошечки забула вугілля покласти у ґрунт, тому прийшлося його покласти наверх, але сподіваюся, що водичка його змиє на низ горщика, це вугілля. Тобто воно пройде донизу і буде все нормально. Ось так, значить, її рідний мох поклала. Корінчиків тут майже не видно, бо вони горщик трохи ширший за той, що був. Ось корінчик. І на низу тут десь є корінчики ще. Так, ось тут внизу можна побачити. Мох сфагнум і кора орхіата 9-12, трошки самих маленьких кусочків і більшість 6-9. Залишки 6-9. І дуже мілка кора і крупніша. Ось цей квітконос вона вже віддає, вона його відсушує. Цей ще тримає. Я бачу по кольору. Не подобається мені оцей листочок, тому що він почав морщитись так, як та, яка без коріння залишилася. Отже, Dusty Belle дуже такий проблемний сорт. Хотілося б, щоб хоч ця рослина в мене прийнялася рости нормально. Побажайте мені цього, будь ласка. І на цьому пересадку Dusty Belle я завершую.
Так, я вже пересадила, все поставила. І хочу, мені треба вийти погодувати котиків. А тут Аліса не хоче виходить. Я ж боюся, що вона буде мені тут плигать по цим всім орхідеям. Аліса, і бачите, як вона прильнула до батареї, гріється. Да, Аліса? Грієш лапки, грієш лапки. Не виганять тебе. А ти шкоди не будеш робити? Не будеш шкодку робити, Аліса. Аліса. Ну, ладно, тоді залишайся. Буду сподіватися, що ти не будеш шкодку робити, а будеш тільки гріти лапки. Іду до наших кормушок подивитися, що там у нас є щось. О, пуста. Ця пуста, водичка, водичку не бачу. Так, а там пусто, там пусто. Зараз фокусуйся, не фокусується. Зараз буду насипати корм. Корм я насипала. Тепер треба посунути цю, як завжди, кормушечку туди, де до неї не дістає дощ і сніг не тане. Отак. Ще трошечки можна. Погукаю котиків. Кітюні, кітюні, кітюні. Кс-кс-кс-кс-кс-кс. Корм для вас. Котиків немає. Так, ну все. Тут знімати нема що, бо дуже темно. Все, я пішла. Котиків немає нікого. На всяк випадок я взяла ще мяу вологий, але котиків немає, то я йду додому. Все. У нас тут з Вітою і повітряна тривога, і вечірня вилазка. Ось. Бутилки будемо різати для води, воду наливати кругом для котів. І корм це я приготувала. Не буду відкривати зараз. Ми це залишимо в підвалі для котиків, щоб був запас там, щоб не так часто виходити. Залишаємо запас. Їж, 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 на. Піратик, кушай, там чорний котик прийшов, вони деруться з ним.
Їж, їж. Чорному теж да.
І чорному, і цьому нещасний піратик. Їж, зайка. Віта, ти увесь видавила?
Ні.
Треба ще, йому мало.
Та я знаю, я ж хотіла, щоб він поїв.
Це ж мало.
Я ж хочу, щоб він поїв, бо коли...
Нехай весь з'їдає.
На, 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 їж.
Нехай з'їдає.
Їж, їж, їж.
Нещастячко.
Їж, зайчик, їж. Чорний їсть?
А от ліску ми не познімали.
Ну да.
Ага, забули, там ліска ще була у підвалі. Ліса була.
Щось я не бачу, щоб він їв, чорний. Він, по-моєму, не їсть.
А чого ж ти не їси? Ану їж давай.
Дуже дивно.
Чорниш, їж.
Ти що, такий наїтий, що ти не хочеш навіть палич? Дуже дивно.
Котик там сидить чорний, його не видно. Так, піратика годують руками.
Ручний котик.
Угу, руками його годують. Він такий ніжний, що інакше їсти не хоче, тільки руками. І збалований, да, піратик? Ти збалований.
Так воно виходить якось шустріше, бо так він дуже так потрошечку, потрошечку
Угу.
приглядається, принюхується. А враховуючи, що тут ходить кругами чорний котик і чекає з'ясовувати відносини, то тут треба ловити момент, щоб встигнути погодувати у цього зайця.
Угу. Угу.
Да, піратик? Да. Так, так. Він відповідає, що да, так. Так, так.
А лапи які здоровезні.
Ням-ням.
Ням-ням-ням-ням.
Смачно, я знаю, що смачно. Смачно, дуже смачно. На. На, на, на. Давай.
Остатки сладкі.
Давай, доїдай, доїдай, сонечко, доїдай. Смачненький корм з рибкою. Смачна рибка така. Піратик любить рибку, да, піратик? Любить рибку.
Да, якщо б там була справжня рибка, то ми взяли.
Ну, ясна річ, да. На, сонечко, на.